Приїхав Канго один і дев'ять, потекла помпа. Лиш поміняв, навіть п'ятдесят тисяч не наїздила. Причина. Або дефектна помпа, або що. От вона тече знизу. От вона мокра. Але чого вона потекла? Тому що тіпи, які ставлять, от герметик цей не витирають, він не дожимається, він засох. Так на кожному болті майже є. І той герметик, вони думають, що дотягнули, а він не дотягується. От уже один кусок герметика. От. От я ним притискаю, він пружинить той герметик. Вони не дотягуються. Чого я зрозумів, що від цього, від герметиків. Тому що коли я помпу відкручу, вона майже не, ну, вона не затягнута. І помпа на ремню гуляла постійно. Бо болти були не дотягнуті, воно не текло, бо вони дали кілограми герметика. І помпою таку мотиляло, і розбило, і почав не текти. Я зараз буду чистити болти і закручувати. От помпа вже новенька там стоїть. Буду чистити дирки, я вже почистив, щоб всередині були без герметика, бо вони там герметик мали всередині. Зараз ще болтики почищу, закручу. Для чого знімаю це відео, бо всі зрозуміли. Коли ставите на герметик, чистіть болти і дирки під болти, щоб прижималось по-людськи. Тоді не буде розбивати помпу, чи на привідному ремні, чи вона так. Діло все в сміттю в дирках і на болтах герметик, або в дирках герметик.